Пора, Назар, закриватися. Воск несуть поганий, мерва з моллю, пилок ніхто не бере, закривайся.
Яке закриватися? Ви що? Я тільки проснувся, вже <laughs> кажете закриватися. Ні, панство. <clears throat> Питання то дійсно таке. Значить, воск несуть хреновий. Інколи приносять класний. І треба зробити, щоб було навпаки. Інколи несуть хреновий, а завжди несуть класний. Над цим ми і працюємо. Друге. Дзвонить чоловік, тільки що, каже, можна принести мерву? Кажу, там можна, типа, ну не питання, але кажу, прохання особисто до вас. Кажу, зробіть так, щоб там не було молі. Каже, а що, хіба мерва буває без молі? І про що тоді можна говорити? Кажу, звісно, що мерва буває без молі. Кажу, як давно ви її топили? Каже, 2 тижні назад. Кажу, я вже розумію, що там є моль. Кажу, ну дивіться, поки літо, 10 гривень кілограм. Кажу, бо цей прикол, що мені постійно моль приносять, ну воно не то. Не має бути мерва без молі. Як зробити так, щоб в мерві не було молі? Дуже просто. Перетопили, дали їй збігти, підсохнути трошки, да, то есть, і її герметично закриваємо. Тобто це робиться швидко. Це робиться швидко. Це не треба там капець скільки часу для того, щоб мерву там рік сушити. Ви берете мерву, значить, перетопили, достали, розложили. Розложили бажано на якусь сітку. З тої сітки вода, прополіс, кажу, вода і віск зможе збігти. Ну, той, що там буде цей. Ну, як правило, віск там не буде збігати, тому що мало. Ну, ви паровою воскотопкою більше не достанете. Знизу, щоб той віск не на траву капав, а на якусь бляху. І ви його зможете ще додатково зібрати. Значить, і воно там буквально 2-3 дня, поки на дворі, скажімо так, сонечко, чи поки якийсь десь на сквознячку поставити. Якщо на сквозняку поставити, 100% там молі не буде. 100%. Але він вологу віддасть, висохне, да? Тобто, щоб ви не воду ж несли здавати. І воно підсохне, і все. І no problem, best question. Значить, ви тоді зразу герметично запаковуєте на другий день, другий, третій день. Цього достатньо. Ви його герметичненько запаковуєте. Що таке герметично? Берете целофан і целофаном його зацокуєте. Значить, це можуть бути мусорні мішки, це може бути все що угодно. Але сама головна історія, що коли там витаж, але плотні повинні бути. Знаєте, є такі великі такі плотні мусорні мішки. Плотні. Закриваєте і опускаєте ту мерву, наприклад, в погріб, щоб холодно було. Да? І все, і там молі не буде. І тоді, коли ви там вже рішилися здати, Несете мені, і я буду мати чистий спокій. Розумієте? Хоча б так. Хоча б так. Я розумію, що це місцями для когось це складно через силу своєї лінії і небажання піднімати пердака, але треба це зробити. Розумієте, тоді буде якісний товар, завжди буде якісний товар. Від вас якісна сировина, від нас буде якісний товар. Без питань. Бо ж мені приносять ту мерву з моллю, а потім хочуть, щоб я дав воск, вощину, хорошу вощину хочуть, без молі ж хочуть. То таким людям я буду пропонувати. Дивіться, ось тут моль, да? Візьмемо зараз на вощинку, посадимо, кажу, я 2-3 дня, кажу, подожду, хай там вона, хай там моль заведеться, і буде отлично. І буде отлично. Ну, а як ще тоді робити? Ну, по чесноку, щоб було. А коли приносять мені воск з парафіном, ну, парафіном, церозином, коротше, нафтовими похідними, то я буду пропонувати взамін таку пластмасу. От таку пластмасу буду взамін пропонувати. Вони ж хочуть хорошої вощини. А я буду пластмасу пропонувати. Кажу, а що, яка різниця? Що то, що то нафта. Ну, типу, без різниці. От якось так будемо. Ну, типу, а то, знаєте, як один чоловік мені сказав, каже, пасічник думає, що він виробника наїбав. А виробник думає, що він пасічника наїбав. А в результаті там немає воску. Тобто, <laughs> от така ситуація. Ну, це правда, це реалії життя. І я вам скажу, я щось до останнього часу, і так само Юрій Сергійович мені постійно, ну каже, ну я не каже, не вірю в те, що там сидить пасічник і мішає туди отой парафін там чи ще щось. Ну останній раз до мене, як чоловік, приніс кучу отого шлаку, кучу отого дерьма, яке воняє, бляха-муха, солідолом. Понімаєте? Знаєте, я трошечки, ну, хоч, як розумієте, я хочу на довірі працювати. Я вчора чоловіку відправив дві пачки вощини і домовились, що по перерахунку буде оплачувати, я просто відправив. Все. Я не знаю, платить він мені, не оплатить. Я на довірі працюю, розумієте? У мене є такі речі, коли люди там заплатили, там, точніше, люди отримали товар, просять, от так само зараз кліщом, треба вже, можете відправити. Я оплачу чесно, і це чесно. Мені особисто подобається на довірі працювати, але коли люди починають нагліти, ну мене це вбиває. Я можу дати все, що в мене є. Головне, ви адекватно відповідаєте. Бо щось десь трошки зробиш, не знаю, там, запізнишся, блін, на годину, і вже все, вже ти не такий. А чого ж ви не дивитесь на ті всі хороші речі? Ну, якось, панове, ви дорослі люди мене дивляться, мене переважно дорослі люди дивляться. Ну, давайте якось бути серйозними людьми. А то я інколи читаю такі коментарі, що мені на голову не налазить просто. Мені 23 роки, ще раз заявляю, мені 23 роки, особливо для тих, хто мені там пише, що ти не на фронті. Бо за законодавством України до 25 років люди не мобілізовуються. Оце основна історія. Значить, дивіться, мені 23 роки. Вам 35, 40, 50, 60, мене дивиться старше покоління. Старше покоління вимагає поваги.
Це стандарт. Але при цьому воно дозволяє собі зневажати молодше покоління. Це неправильно. Це неправильно. Особливо в пасічницькій спільноті це неправильно. Не може бути в односторонньому порядку все. Ми повинні, як то кажуть, сиві візки поважати, але сиві візки повинні мати мудрість толково відноситися до молодого покоління. Це я вам кажу так, як воно є. Без всяких там нарікань і ще щось. Ми хочемо розвитку. Ми хочемо, щоб та мерва коштувала 100 гривень кілограм. Ми хочемо, щоб той воск коштував там 1000 гривень кілограм, щоб вам було дуже сильно рентабельно займатися. Але при цьому ви дозволяєте собі принести хреновий віск. Незачищений віск, хреновий віск, віск, який нічого спільного не має з воском. Да? А звідки це росте? Ви кажете, а яку вощину нам даєте? От таке ми вам і несемо. Я розумію. No problem. Но ті люди, які прийдуть сюди, візьмуть в мене вощину, вони принесуть мені хороший віск. Ну коли, я вже в минулому відео про це казав, ваша повага до бджіл і любов до бджіл закінчується там, де вони влазять в ваш карман. І от в тому місці, коли вам стоїть дилема, чи взяти в Назара по 400 гривень кілограм, да, вощину, чи взяти в Мунтяна вощину по 300, чи там по скільки, по 280 гривень кілограм, чи по 300 гривень кілограм. І ви вибираєте взяти в Мунтяна по 300 гривень кілограм. Розумієте? Я знаю це. Тому що вам шкода 100 гривень. Та прийдіть, договоріться, візьміть, не продайте той віск, а здайте, поміняйте. Можна ж по-різному робити. І це все може бути набагато продуктивніше. Коли стоїть питання купити якесь говно, якесь дерьмо, яке, ну не знаю, там препарат, ну, без питань купляємо говно, бо воно дешевше. Та купіть, та не зажміть ви тих грошей. Та купіть ви там, пишуть, варофарм там по 80, та да, він у нас в магазині по 80 гривень. Я не знаю, де по 40 гривень варофарм бути в апріорі не може, він в закупці дорожчий, розумієте? Хіба що там десь, я не знаю, якщо брати палету 10 тонн, там, тоді, може, тобі зроблять таку шикарну знижку, але я дуже сильно в цьому сумніваюся. Але діло в тому, що моя позиція, що я постійно повинен мати свіжий продукт тут. Оце моя така позиція стосовно, тим паче, ліків для бджіл. І от ми там взяли по там, енну там, кількість пачок, раз один чоловік позвонив, весь продукт забрав. Весь, все, раз забрав. Окей, класно, ми замовили друге. От сьогодні зараз знімемо це відео, підемо на почту, будемо вам забирати. Заберемо, знову буде на поличці, але свіженьке. От в чому моя позиція, розумієте? Да, воно буде дорожче коштувати, я це знаю. Але воно буде свіженьке. А хочете, щоб воно було дешевше? Ну, зробіть так, щоб, от, не знаю, щоб мене тут завалили замовленнями, по 100 замовлень в день на препарати, і все буде хорошо. Я вам тоді дам максимально дешеві ціни. В силу того, як диктує ціни ринок. На секундочку.
І все тоді буде хорошо, панове. Ну, просто не може бути. Оцей костюм не може бути дешевий. Оцей, що там висить, Яничка покаже. Він не може бути дешевий. Ні один, ні другий, ні третій. Не може бути. Бо тканина та стоїть, бляха-муха, як космольот. Розумієте? Ну і плюс сам підхід, за яким ми робимо ці костюми, що ми їх виготовляємо саме під ваші розміри. Да? Бо там чоловік вчора прийшов, 2000 гривень, кажу, ота куртка з маскою коштує біла. А він каже, ого, каже, а ого, як дорого. Він геть запнувся. Кажу, ну, без питань, є і за 600. Я йому за 600 даю пощупати, каже, ні, так це не хороша. Це, каже, в ній жарко буде, <laughs> це в ній парко буде, це вона там, скільки там вона, ну, блін, ну, от така ситуація. Кажу, хочете дешево, буде дешево, хочете дорого, буде дорого. Не питання. Значить, через то ніякий магазин закривати не треба. Ми, якщо магазин закривати треба було, це треба було закривати до тих пір, поки я його ще не відкрив. От тоді можна було закривати. А так треба працювати, напрацьовувати базу, напрацьовувати клієнтів, розвиватися, витримувати цей пресинг неадекватів. І все тоді буде хорошо. Все тоді буде хорошо. Ми тут дивіться, наскільки в нас тут все круто. Мене сьогодні з Києва дзвонять, кажуть, Назар, давай мед. Давай мед. Кажу, а що, вже все продали? Каже, да, все, каже, давай мед. Прекрасно. Розбираєте мед. Люди розбирають, споживачі. І там акація стоїть, отак само, як тут, 175 гривень 0,5. Забирають. Сьогодні дзвонять, просять більше, ніж я попередній раз для них відправив. Отлично, круто, відправимо ще. Тобто, і от таким чином воно повинно працювати. Мені особисто ця історія подобається. Це такий цікавий досвід в моєму житті. Але що саме важливо? Що саме важливо? Це довіра один до одного. Якщо я вам схильний довіряти, то чого ви мені не довіряєте? Розумієте? От так воно повинно бути. Ну не питайтеся обманути. Вам же ж це потім боком вилізе. Оцей чоловік, який мені приніс отой палений віск, є два варіанти. Він або звідси не прийде, точніше сюди більше не прийде, а коли прийде, я його вже так перевірю, що він, бідняжка, буде недовольний, що він взагалі те зробив. Бо контроль до нього буде тепер особливий. Не треба так робити. Не треба питатися обманути. То та сама мерва. Блін, я в шоці був. А що, мерва, каже, може бути без молі? Ну це якийсь дебілізм. Ну це якісь трошки неадекватні поняття. А що, мерва може бути без молі? Знаєте, це з розряду, а що, пасічник в рукавицях може працювати?
Я цього не розумію. До речі, рукавиці. Дивіться, от, ніхто не понімає, кажуть, що це говно. Да, я не спорю. Дивіться, значить рукавиці резинові. Да? Натуральна гума, натуральний каучук. Але з довгими рукавами. Да? От. І ви йдете перетоплювати віск. І не хочете замаститися. Да? Все буде в воді. От вам рукавички резинові, вони не промокнуть. Воно тут класно підшитенько, класно прошито. Все, дивіться. Такий рукав. Раз. Ви собі сюди за лікоть його заложили. І працюєте. Руки воском не обляпаються. І вони остануться сухі. Раз, рукавичку зняли і пішли до дівчат. І буде така сама чиста рука, як і в мене. Сьогодні, до речі, відео з пасіки буде. Ось такі рукавички у нас необмежена кількість. Ви можете замовляти. Скільки там вони стоять? 200 гривень. 200 гривень оця пара. Це считайте даром. Це считайте даром. Стоять вони. І все. І можна працювати. Розумієте? І можна працювати. Так само ті препарати і так далі. Та треба ще є такі речі, які треба познайомитися, дізнатися. Наприклад, що ви мені можете розказати про пилок? Крім того, що з пилку бджоли роблять пергу. Да, і крім того, що пилок збирають бджоли. Що ви мені можете сказати про цей пилочок? А чи знаєте, від чого залежить колір пилку? А чи знаєте ви, що є таке поняття, як сформованість пилкових зерен? Да? Його можна калібрувати мінімум на три фракції. Мінімум на три фракції. А чи знаєте ви от за кольором плюс-мінус розрізнити, в який період часу збирався цей пилочок? А чи знаєте ви, що є монофлорно, поліфлорні пилки? А чи знаєте ви, що цей зелений пилочок — це гречаний пилочок? Це з гречки такий пилочок бджоли збирають. Ось такий от зелений. З гречки. Чи знаєте ви це? Чи знаєте ви це, що цей чорний пилочок це безпосередньо з маку? А чи знаєте ви, що є речі, які ви не знаєте? Я, наприклад, знаю, що є речі, які не знаю. Коли я не знаю, я звертаюся до таких от книжок. Правда, ця Філіпова тут помилок понароблювала в цій книжці. Рецензію б їй написати. Але от дивіться, є тут така штука, як квітковий пилок, сторінка 8. Сторінка 8. Все, навіть при наявності тут помилок, да, вам ось тут оцих дві сторінки прочитати, ви вже станете розумнішим на дві сторінки. Да, от, 27 мікроелементів, фітоцити, вітаміни, 27 мікроелементів, вітаміни групи В, С, Е, Д, П, К, розумієте? Фітогормони і так далі.
Чи знаєте ви, що цей пилочок – це чоловічі статеві клітини? Саме через то там є певні компоненти, які ми можемо сказати, там, стероїди, да? Які підвищують потенцію чоловіків, підвищують роботоспособність. І це факт, тому що я вже з багатьма людьми, які в нас купляють, і багато людей, які безпосередньо пасічники споживають пилочок, кажуть, ну да, дві чайні ложечки заточив, і цей, дві чайні ложечки заточив, і все, і погнали, і вже легше дихати. Ну, але на ніч треба брати. От на ніч і на ранок набагато прилив енергії, тобто краще, легше стає. Аничка, я тут згадав таку інформацію, мене вчора учень попросив, щоб ми кілограмчик пилку йому відправили. Він десь там хоче для якогось побратима відправити в зону бойових дій. Коротше, ми зараз ще відправимо пилочку, просто згадав, то щоб не забути, зафіксувати. І ось так воно повинно працюватися, розумієте? Все, що потрібно, це довіра і повага. Дві ключові умови. Ну і третя ключова для того, щоб дійсно отримувати результат, да, третя ключова, це безпосередньо дисципліна. Що мається на увазі дисципліна? Це щоб щось вивчити, щось прочитати, це щоб відсікти те, що вам не треба. Дисципліна – це не те, що ви необхідно там кожен день в 6 ранку вставати, ліжко заправляти, значить, чітко по часах їсти, йти на роботу. Це не дисципліна, це обманлива дисципліна, яку вам нав'язав Радянський Союз. Дисципліна – це коли ви можете впертися і робити результат. Да? Повірте, ті люди, які заробляють мільйони доларів, в них мозолів на руках немає. Ті люди, які заробляють мільйони доларів, вони не прокидаються кожен день в 6 ранку. Це брехня. Я вам скажу чесно, це брехня. Там кажуть, що Джеф Безос кожен там день в 5 годині чи там в 4 ранку просинається. Та брехня це все. Він може просинається в 4 ранку не по ті. Нас тут в 4 ранку проснутися важко. А у нього в 4 ранку вже починає світаночок бути. Да? І зовсім інша ситуація. Інший клімат, інший полюс. Це теж дуже багато значить. Інший часовий пояс. Полюс і пояс, це теж має значення. Нам тут в 4 ранку немає чого прокидатись. Ви в 4 ранку прокинетесь, всі сплять, ніякого руху немає. Хіба що ви собі там можете в тиші, в спокої записати якесь відео в YouTube, можете там щось відрепостити, щось десь новини почитати. Та раді цього можна. Але якщо ви відчуваєте, що ви не виспаний, це не ваша історія, то потрібно лягти спати. От і все. Чому? Тому що ви будете сповнені енергії, коли ви нормально поспите. Ну, пересипати, звісно, теж не треба. Тому оця ілюзія дисципліни, що чітко все по часах, це не дисципліна, панове. Це принуждаловка, яку вам нав'язав Радянський Союз. Дисципліна, ще раз, це коли ви поставили ціль і до неї йдете. Різними способами в межах діючих законів, правил, моралі і так далі. І до них рухаєтеся. Оце дисципліна. Дисципліна – це коли ви знаєте, що вам треба вивчити щось Наприклад, до екзамену підготування, ви берете і до нього готуєтеся. Дисципліна — це коли ви сидите тут та пишете накладні, допустимо, да, і відправляєте товар, до вас приходить товариш, каже: чувак, ідемо погуляємо. Або там поїхали на боулінг. І ви кажете: я не проти поїхати на боулінг, окей, але от мені треба відправити ці речі, я їх відправляю там не за годину, да, або там з 6, я до 6 працюю і капець. Ні, мені до от, там треба півгодини потратити на те, щоб це відправити, да, або там годину часу потратити. І в 4 годині ми зможемо поїхати. Окей, окей, все. Тобто відсікаєте те, що не треба, на перший план виводите те, що треба, і так працюєте. Але це вже трошки, ну і в бджільництві теж та сама історія, дисципліна. Якщо в методиці пише, що треба брати одну ампулу на 2 літри, значить треба взяти одну ампулу на 2 літри. Якщо в методиці пише, що вам потрібно мати мінімум ще один комплект рамок запасних для бджіл, значить треба мати ще один комплект рамок для повної заміни гнізда у випадку хвороб там і інших сторонніх чинників, скажімо так. Якщо пише в методиці, що пасічник повинен бути в чистому одязі, без парфумів і там пахучого мила, значить так і повинно бути. Якщо пише в методиці, що на пасіку потрібно вдівати лицьову сітку, таку от лицьову чи таку лицьову сітку для захисту свого, скажімо так, покерфейсу, тому що може бути така історія, що бджола вжалить в око, останетесь без ока. Значить так треба зробити, а не я такий крутий, дивіться, я з голим пузом тут йду до своїх Ну це ж маразм, понімаєте, це маразм. Якщо пише, що мед не можна виливати в ржаву бочку, значить не можна. Да? От в цьому заключається дисципліна. А ви берете, ай, 100 років виливав і ще цей рік вилью, розумієте? Оце ви так себе поводите. І потім ту бочку ржаву ще в тіктоці показуєте, о, там куме, візьми мене зніми, бо я ж там такий крутий, от давай там в тіктоці зараз похизуємося, як ми меду багато викачали. А бочка ржава вщент. Розумієте? Негідна поведінка. Негідна. І оце є недисциплінованість. Отак. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я сповнений бажання працювати і надії, що у нас найближче десятиріччя довіра між пасічниками виросте, а пасічники перестануть один одному заздрити. Знаєте, буде як в Штатах. Коли я там був, і там я помітив таку історію, що пасічники між собою товаришують. А як товаришують? Якщо в пасічника погано, він дзвонить і каже: чувак, в мене щось погано. І оце погано я хочу виправити. Як це зробити? Приїдь, поможи. Він приїжджає, дивиться, реально вулику погано. І він допомагає. А коли в нього хорошо, він дзвонить: чувак, приїжджай, вип'ємо медовушки, в мене хорошо. Він приїжджає, дивиться вулик, дійсно хорошо, і він за нього щиро радий. Отак повинно бути, а не в нас, бляха-муха. Якщо в тебе погано, то сидить сусід збоку сміється, що хорошо, в нього, що в нього погано. Йде допомагати, а сміється. А якщо в нього хорошо, то сидить і завідує. Понімаєте? Оце пасічників такі відносини. Якщо я меду накачав, то мені завідують. Якщо я меду не викачав, всі злорадствують.
От така правда, на жаль. Тому треба трошки міняти цей менталітет, особливо для молодих пасічників. Ну і що зробити? Правильно, разом зберегти бджіл і завдяки цьому врятувати світ. Гарного дня!